Іван Драч. Сивим конем. Це я сивим конем їду від хати до хати, від міста до міста, від села до села. Це я сивим конем від дерева і до дерева, від листка до листка, від очей до очей їду, випрощуюсь сивим конем. Простіть, коли що не так, в тобі не набувся, в тобі не нажився, тебе лихословив, тебе обезславив, тобі життя збавив. Простіть, коли що не так, чвалаю сивим конем від хати до хати, від листка до листка. Хто ж то там їздить сивим конем сторопілим, сам себе питаю. Душа твоя їздить сивим конем, дожилася душа до сивого коника. Переможного миру вам!